Дивіться, що, стрімерська. Стрімерський куточок, ви поняли?
Угу.
Моментик есть.
Моментик присутній.
Моментик был. Але ще наушники, будь ласка.
Остав. Остав нам наушнички.
Дякую велике.
Дякую велике.
Так.
Жінка, жінка, жінка.
<laughs> Ви чу, а ну успокоїлись.
<laughs> Здавай назад.
Короче, в цілому стрімерська виглядає отак. Що кажете, чат, не чую.
Бо пишуть жінку, жінку в студію, жінку.
Та яку жінку? Що ви не починаєте, блядь? Вже галдьош розводять, блядь.
Ні, вони всі пишуть жінку. Дай нам жінку! Жінку, жінку. Жінку. Я ж вам покажу.
Ну яку жінку? Що, яку жінку, блядь?
<laughs>
Дивися, показую, блядь, мені їбать як важливо, нахуй, що, сука, переїхав, порадуйтесь, напишіть щось, що, як, блядь.
А на донати похуй так. А ну ладно.
Пиздец, блядь.
Я вам зараз акуратно покажу. Ти будеш в телевізор йти? В телевізор. Ну, чат просить, всі просять.
Ну покажи, бо ж будуть зайобувати. Отак розверни.
Та я не буду показувати. Я ж в тому і прикол, що я не хочу показувати. <laughs> Хочеш?
А треба?
Ну, чат просить. Зараз я подивлюся. Чат. Хоче жінку, пишуть Гоголь в хаті.
Заїбав, що мені похуй, ну що, при чому, що яка жінка?
Я три вже захуярив, ну це четвертий.
<laughs>